Обличчям Nissan Qashqai в Європі являється бензиновий герой MA20. MA20DE, MA20DD, рядна бензинова четвірка 2,0 літра. Цей мотор ставився на Qashqai, починаючи з 2007 року, і живе до сьогодні. MA20DE – класичний атмосферник, DD – це його версія з прямим вприскуванням. Його можна зустріти не лише на Qashqai, а також на X-Trail 31, 32, Sirena і навіть на деяких Renault. Це типовий європейський компроміс від Nissan. Мотор невеликий, непрожерливий, без турбіни, простий у сервісі і зрозумілий для будь-кого. Будь-якого майстра. Плюси MA20: простий атмосферний двигун, ланцюг без жорсткого регламенту. Ресурс у реальному житті 250-350 тисяч, добре дружить з механікою та варіатором, багато запчастин, кожен сервіс його знає. Мінуси. Теж чесні. Іноді трапляється масложор, частіше через кільця та стиль їзди. Мотор не любить перегріви, тому система охолодження має бути ідеальна. <coughs> Радіатори, термостат, помпа – це must check. Версії 2 DD, MA20 DD з прямим вприскуванням – це вже інша історія. Тут можливі проблеми з форсунками, нагар на клапанах і дорожче обслуговування. І ще момент – CVT. Сам мотор нормальний, варіатор треба обслуговувати і не вбивати до смерті. У чому різниця з QA25DE? QA25 – це Америка, тяга і більш кросовери. MA20 – це Європа, економія, компакт. MA20 не їде, як 25, але в місті живе довше і дешевше для власника. Конкуренти. У японців Z-серія 2.0 Toyota, Mitsubishi 4B11. Європейці Volkswagen 2.0 MPI FSI, а також PCA 2.0 бензин. І тут MA20 золота середина. Не найпотужніший, не найекономніший, але простий, зрозумілий і передбачуваний. Якщо заходить таке відео, підписуйтесь. Далі будемо розбирати інші мотори.